Привіт всім, дорогі друзі, з вами Ванус.
Та як завжди, Маріо Гавана.
І сьогодні ми будемо бавитися ігру Five Nights at Freddy`s два. Та.
Це буде сикотно, я впевнений.
Я про цю ігру нічого не знаю. Мар'ян знає, і він буде допомагати мені все настяти. Починаємо. Блін, так хочеться швидше вже побавитися.
Йопти.
То було лишнє. Давай швидше. Що так довго?
А, о. Було.
Так. Е, так. Так, що тут у нас є? Це є маска. Це планшет.
О, о, я хочу тобі щось показати, Вован. Це відкрий планшет. На <clears throat> усій камері дев'ять, бачиш, у Чіки є та як клюв.
Ну.
Клюв, а <clears throat> коли вона, типу, стоїть у тому проході, або коли вона лізе по вентиляції, то у неї його нема.
Де сидів?
<clears throat>
Тут теж працює нормально все. Блін, круто!
Йопта!
Що?
Контрол! Та е, вже Боні нема.
Чо? Всі є.
А, блях.
Що тобі? Що навіть, шка...
Дурний.
що навіть шкатулка не почала бівкати.
Блін.
Бадіал тут щось.
Давайте ознайомимося, хто де стоїть. На камері дев'ять стоять наші три улюбленці.
Так. Три. Звичайні. Ну, типу нові, але звичайні.
Е, той Боні, той Фредді та той Чіка. Ось тут стоїть, лежить.
А цей, а, а цей Фредді ходить чи ні?
Так. Це той Фредді, той Боні. Ой, блін. Олд Фредді, Олд Боні та Олд Чіка.
О боже, коротше. Тут старі, там нові. Все. Тут там, тут там хтось ходить.
А так ще є Балунбой та наш старенький лис.
Ось тут балонбой.
І Мангл.
Де є лис?
А лис теж є, але я не знаю, де він спавниться.
Де є? А тут а, маріонетка.
О, блін, маріонетку взагалі засрать можна.
А як це де він заспавниться, я щось не розумію.
Я не знаю.
Ну там було й- та там було зразу видно, де є лис, де є то все.
Коротше, де він? Типу.
Ну, в попередній частині було видно, де є лис, звідки він буде виходити, коли він буде виходити, все.
Ну так, але я не знаю, де лис. Хіба можна, якщо моніторити цей середній прохід, то можна, то можна побачити, що лис там стоїть.
Ясно, ясно. Блях, тяжко.
Взагалі гра тяжка, вона набагато тяжча, ніж там та. Я так поняв, це, це заводити треба, так?
Так.
Я, я це буду заводити м, часто, тому що потім буде тяжко.
А давай провіримо цю фігню, е, така, яка була у Five Nights at Freddy`s один. Чи можна на плакаті Фре...
Я вже цикнув, можна.
Так?
Так.
Чи?
Це ти сліпий.
Або...
І то, і то.
У мобільних версіях цієї гри е, можна круто пу- е, купляти усі ігрушки, що у кімнаті з маріонеткою. Дуже круті.
Так, Бон, Бо, Бо, Боні нема.
Ах ти ж ніга.
У Боні тут. Аж все світ.
<laughs> Такий дурний, що ж це світ.
А до речі, я бачив, що мені Мар'ян розказував, коротше, що на нього на, в першій ночі напав Фредді. Мені здається, це дивно.
Так було діло.
На першій ночі Фредді, в тамтій частині на третій ночі Фредді починав нападати. І то він дуже-дуже дуже рідко нападав на...
Е, зараз, зараз буде ось цей Боні, Боні, Боні.
Де?
Той Боні у правій вентиляції. Йопта, заводь скорше.
Я встигну. Зараз прямо буде?
Та буде, ти маєш промоніторити цей праву вентиляцію.
Хтось сміється. Хтось лізе. Той...
Як сміється? Якщо сміється, це бомбой.
Ні, ну типу не сміється хлопчачим. А!
Ти що, йопта, ти дурний, йопта?
Я не то нажав. Де він сидів? Мені жопа, та?
Ні. Ух, зіслать можна.
Там ще хтось є. Що, що, що робити?
Йопта, Чіка! І, і ти замітив, на неї клюва нема.
Бачу, бачу, немає, що мені з того? Не то мало тішить. Що робити?
Просто, типу, монітор її і вона звалить.
Я з тобою дивлюся, падла.
Йопта, е, шкатулка!
Окей, шкатулку заведу. Не, не, не повністю, бо зараз вона на мене нападе, мабуть. Вона нападе чи ні?
Е, мало би напасти.
Радуєш. А енергії вже нема.
Йопта.
Заводим, заводим, заводим.
І знову Бонні наш старенький друг.
Хто? Я вже чую, як він лізе.
Я теж Бонні. Так, Чіка умотала. Так, промонітор зайця того поганого.
Хтось тут є.
По-любому. Або Фредді.
Фредді, Фредді, Фредді.
Фредді, походу.
Курча! Так є, я, а якщо я зараз зайду в планшет, він нападе?
Е, нападе. Дивися, коротше, план дії. Дивись. Той урод. Ні, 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 ні. Коли він появиться в кімнаті, зразу е, цей у, е, вдягай.
А зараз маріонетка буде.
Що ти дивишся?
Курча Лего.
Чого геть звідси, баране?
Маріонетка. В натурі.
Я ма- я заведу, я, я заведу.
Давай.
Не тікай, Мар'яне, далеко. Мені самому сикотно.
Блін, сикотнув жопа як.
О, ні, ні. Та ти дебіл!
Маріонетка. Йопта, він умотав, давай, маріонетка.
Він пропав!
Ух, ви бачили це? <laughs> Я пердоля.
Дебільна гра. Дебільна. Не буду їбать бавитися. Не буду більш бавитися. Буду, буду. Я дурний, що я почав бавитися. Мені так сикотно, що жопа.
Неси, прорвемся.
Я не знаю, що тут робити, ти все знаєш. А-а-а. П'ята ночі.
Так. Так, е, цей звук, я знаю, що це за звук. Зараз або Мангл, або Фоксі, або Бонні.
Ти дурний, перша ніч, Мангл Фоксі!
А бувають на першій ночі Мангл, Фоксі.
О боже, шоста ніч, давай мені шосту нічку. Шосту нічку, давай, шосту, я в тебе вірю, шосту годинку ночки.
<laughs>
Я знаю, мені... Тут зараз хтось стоїть. Фоксі, Фоксі, давай Фоксі, я тебе давно вже не бачив. Ти дурний.
Йопта!
Ти, ти, ти...
Є, bitches!
Яу! Мафака. Ха-ха-ха.
Ми трохи роздуплились, як цю ігру бавитись. І, напевно, будемо закінчувати.
Е, не знаю. Ну, окей. Е... Так, давайте, мабуть, ще одну серію. Мені, мені якось сподобалася ця гра. Якщо я зараз не пройду, тоді будемо закінчувати. Якщо пройду, тоді закінчу вже з виграшом двох зразу частин серій. Е...
<laughs> Я...
Годин, годин.
Що?
<laughs> Ну чай. <laughs>
Коротше, ви не поняли.
Ну чай, короче, все, я то хотів сказати.
Блін, першої ночі шкатулка не так швидко, ну, типу, почала розряджувати.
А, до речі, е... якщо нема того звуку, то хтось вискакує чи ні? То... Ну, типу, що то.
А, типу, биття серця, та?
Ну та.
Походу, ні.
А, ну тоді я буду знати точно.
Ні, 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 стоп, стоп, стоп. Може бути Чіка.
А Чіка без того вискакує?
Походу, ні. Я взагалі ще ні одного летсплеєра не бачив, на якого напала той Чіка.
Та. Чіка то вона. Мабуть. І Бонні то вона. Але, але в другій частині Бонні то вона. Бо першій той...
Я маю на увазі не той, що типу він, а той це ігрушка.
А, той!
Ігрушечна. Е...
<laughs> Я зрозумів. Чесно.
Так.
Так, хто тут є?
Ну ти геній. Блін, який сикотний той Бонні.
Бонні.
Бонні, Фредді.
Хтось лізе!
Хто рже?
Ти сміється в натурі. Так, Балунбой не може бути, значить.
Балонбой таким дитячим сміхом рже.
Та.
Наскільки я знаю.
Або говорить хай.
Чому?
Ще як?
Іди в дупло. Іди, іди в дупло. Погрійся. Ай, я, я, я знаю, що якусь фігню сказав. Пофіг. Блін, я негрію сру як. Як помідор.
<laughs> Що?
<laughs> Ладно, забудь.
Так, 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 так. Так, я готовий.
Бляха, мені треба зараз маріонетку зарядити. Резко, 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 резко.
Редкий как по-надерський.
Так, є. А тут є серцебиття?
Так. Що?
Тупість.
Ну, того фігня. А чуєш? Ти коті.
Тудун, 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 тудун. Так, в мене серце б'ється. О-о-о. Є, є, нига, нига, бейбі.
Так, хтось лізе.
Хтось ригнув, а не хтось лізе. Я чув, що хтось ригнув. <laughs> Гулі, гулі, гулі.
<laughs> Гулі, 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 пішов, типу.
Іди вон, іди вон.
Пішов пес!
Все, можеш зарядити маріонетку.
Маріонети да зарядину.
Що? Я, я пікну на всякий випадок. Воно мене успокоює. Я ще пікну. Все, п'ять разів пікнув. Та ти здурів.
О, блін! Мангл! І ще тут його по-любасу має бути Фредді. Фокс!
Що, що, що робити, братан?
Фоксі, нічого, моніторте його!
А ти здурів, у мене там е, маріонетка. А я тільки що бачу мангл.
Я теж бачу мангл, там, де маріонетка.
Що?
На...
Що вона робить?
Мангл нападає. Ну, типу, вона може...
Ну. Що за фака? Так, пропало.
Він умотав, пес. Давай, зразу маріонета.
Що робити?
Е, ман...
Мангл, я бачу мангл зверху, бачите, зверху справа мангл висить. Як, як це дивно би не звучало, так давайте я дозаряджу її. Є.
Мангл е, або по каналі... по каналізації, по вентиляції, або в е, середньому проході.
Сміється хтось.
Та й тобі.
Ні, ну тут або по вентиляції, або по середньому проході, а де він ще може появитися? Хіба що як Олд Бонні тут біля монітора. Ти глупий? Та, то то я, братан, та я твій кумир. Я не кумир.
Заяць. Все, зняв.
Є, bitches.
Давай скоро зарядив.
Джі-джі-джі. А де мангл?
Мангл умотало його.
Та ти дурний! Я хіба від одного відбився, там хтось же стоїть.
Вже Мангл або Фоксі.
А від Мангл що робити?
Нічого, якщо воно вже пробереться в кабінет, ти не спасешся.
І що робити? Фух, бля.
Блін, я чуть не всрав його.
Аж легше стало.
Ну. Так то ще повен.
А ти... Так, від...
Так, умотала.
Нормально. Бонні і Чіка то, то самі нормальні. Тому що я від... Ще хтось лізе.
Давай, е, монітор. Все, пішов зразу ряхом. Ем, зарядити шкатулку, то можливо Мангл.
Хтось ліз.
Так, дійсно.
Балунбой.
Не, бо тобі не ж не зробить ні зли. Чекай.
Чіка, що, що робити?
Чікен, чікен брікен.
Що робити?
Монітор ти її. Ти від маски, ти маскою не спасешся.
Фоксі!
Фоксі.
What the fuck, say, бринь, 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 бринь. Я не знаю, що робити?
Я в то що?
Та йди вон звідси, я не знаю, чи тобі треба там щось помогти, чи ні. Я тебе можу су- випроводити звідси. Я надіну маску.
Ні.
Та чому ні? Там маска, маска то і все. Я, я хочу зараз в планшет залізти, бо зараз там... Е, маріонетте, дружбан мій.
Маріонетте. Швидко пішов.
Окей!
Щетина.
Козли, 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 все. Ой.
Всрався, короче.
А тут, а тут очей нема. Дурість. Та ігра, то і дурість.
Ні.
Все, та.
Ні.
Та.
Ні.
Та нереально було вижити.
Реально.
Та дура не йшла.
Ну, коротше, це був Five Nights at Freddy`s, і пора прощатися.
Якщо вам сподобалось це відео, ставимо лайки, коментуємо відео, підписуємося на канал. А з вами був хто?
Маріо Гавана.
Ванус Лайк і... І все, більш нікого з нами не було.
Бувайте.
Це був Five Nights at Freddy`s і всім пока.